Із гумових капців в ікону моди? Або в чому сила колаборацій? Подивіться на Apple та Nike, на Balenciaga та Crocs, на McDonald's та BTS. Коли два бренди об'єднуються, вони створюють не просто новий продукт, вони створюють новий тренд. І колаборація може підняти вас на рівень, про який ви раніше навіть не мріяли. Згадайте крокси, їх називали потворним, взуття для городу. З них просто сміялись. Це був просто мем. Але замість того, щоб сховатися, крокси почали робити колаборації з найвідомішими дизайнерами та артистами Balenciaga, Джастином Бібером та багатьма іншими. І що ж сталося? Із мему в тренд. Крокси стали символом сміливості. Результат простий: з потвори у бренд на мільярд доларів. Це сила колаборацій. Вони відкривають нові ринки, роблять продукт впізнаваним. Колаборації додають енергію, якою ти не маєш сам. Не бійся об'єднуватися. Найсильніші перемоги у бізнесі народжуються у партнерстві.